Росіяни вдарили по середмістю Дніпра. Про це менше як півгодини тому повідомив керівник області Сергій Лисак. Більше вже готовий нам розповісти Антон Сіренко. Він прямо зараз на місці атаки. Антоне, вітаю. Що бачиш, що вдалося з'ясувати, чи є постраждалі?
Вітаю, Романе. Дійсно, наша редакція стала такими свідками, власне, цієї чергової російської атаки прямо посеред міста. Позаду мене ви можете бачити центр Дніпра, офісні будівлі. Саме сюди, за попередньою інформацією, влучив російський дрон типу «Шахед». Ще близько кількох годин тому в області розпочалася повітряна тривога. Вона була пов'язана з загрозою застосування ударних Б П Л А. Містяни чули щонайменше три вибухи, власне, у місті. Прямо зараз позаду мене ви можете бачити задимлення, власне, за попередньою інформацією є пожежа, горять автомобілі, також є загоряння, власне, цивільної будівлі, там палає дах. За попередньою інформацією є поранені. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Зараз вулицю тимчасово перекрили, на місці працюють працівники Де Ес Ен Ес, Національної поліції, а також працюють медики, вони надають всю необхідну допомогу. У навколо вулицях навколо цього центру, власне, є пошкодження, побиті вікна, повсюду видно уламки, проте усі необхідні органи, усі структури працюють для того, аби якомога швидше усунути, власне, наслідки російської атаки. Наша команда і далі буде працювати, власне, на місці атаки, слідкувати за подіями, які відбуваються, і будемо, власне, тримати наших глядачів в курсі. Наразі це вся актуальна інформація, яка в мене є. Колего, тобі слово.
Антоне, дуже дякую за ці подробиці. Кореспондент Суспільного Антон Сіренко із Дніпра, де буквально півгодини тому росіяни здійснили атаку по середмістю. Родину з двома дітьми чотирьох та шести років вбила російська армія на Сумщині. У їхні та інші будинки у селі Чернеччина влучили безпілотники. Тіла жертв вже витягли з-під завалів. Жінка була вагітна і чекала на двійню. Анна Книж продовжить.
Зруйновані будинки по обидва боки вулиці. Вночі російська армія атакувала ударними безпілотниками село Чернеччина Краснопільської громади. З-під завалів житлового будинку рятувальники дістали тіла чотирьох людей – батька, матері і двох їхніх синів. Це двадцятишестирічна Альона та тридцятип'ятирічний Олександр Лісніченко, йдеться на фейсбук-сторінці Чернеччинської гімназії. Дітей звали Денис та Єгор, хлопчикам було шість та чотири роки. Сусідка родини розповідає, Альона була вагітна двійнею.
Сказали, що вроді то ж двойнятка должны були бути. Чула, як гуділо, чула, як повітряної не було тривоги. О. І чула, як пішло на сніження, ляснуло. Вікна повилітали, в комнату зайшла, з діда свого розбудила. Давай виходить. На низ тільки зайшли трошки.
Ну, з другого етажа спустилися, другий прильот був. Повискакували, хто кричить там, хто там кричить.
Будинок пані Валентини теж пошкоджений внаслідок атаки, розповіла жінка.
Підемо, он пуста хата, син безвісті пропав, підемо до нього, поки посидимо тут. Що тут два метри. Отак слідуча вулиця.
Цей дом горів і цей горів, обоє після взривів.
Все повибивало. І вікна, і двері, і ці двері, і сіня, і навіть гардероб розбило.
Два вибухи пролунали у селі близько другої години ночі, говорить староста Оксана Чернова.
Це за нами квартира, де загинула сім'я Лісніченко. Це батько, мати і двоє дітей. Зруйновані всі будинки по обидві сторони вулиці. Ну, значні пошкодження, все бачите. До цього часу працюють всі служби екстрені. Звернулись там, це, ну, такі мілки, ну, людей забрали, бо вони ж залишились зовсім без житла. Всі стояли роздягнені, той, то поки трохи порозселили, ну, як, позабирали сусіди.
На місці влучання допомогу надали чотирьом людям, розповіла староста. тридцяте вересня та перше жовтня в Краснопільській громаді оголосили днями жалоби. Анна Книж, Борис Майоров, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.
Двоє цивільних поранені у Костянтинівці на Донеччині. Про це вдень сповістив керівник міської адміністрації Сергій Горбунов. За його словами, росіяни з артилерії кілька разів вдарили по місту, понівечили фасади приватного та багатоквартирних будинків. А в Бобровицькій громаді на Чернігівщині поступово відновлюють енергопостачання. Про це в коментарі Суспільному повідомив голова громади Геннадій Іванюк. Зранку росіяни завдали ударів по енергетичній інфраструктурі. Без світла лишилися двадцять шість тисяч абонентів. За інформацією Чернігівської обласної прокуратури, крім енергооб'єктів, під ударом опинилися промислове та транспортне підприємства.
Ми спали, почули вже, як вибухи сильні були, десь з пів дванадцятого до часу, а потім пів п'ятого. Страшно було, ну, пережили, слава Богу.
Ну, було так, ну, то так, знаєте, як вам сказати, изредка. Летали ті шахеди, а, а, а этой ночью було важко дуже. Дуже важко було. Води нема у когось, станції насосної нема ж води, тому що нема світла.
Є С домовився з Україною про виділення двох мільярдів євро на виробництво дронів. Про таке сповістила очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн на спільному з генсеком НАТО Марком Рютте брифінгу. Україну вона назвала першою лінією оборони, що вимагає від союзників посилення військової допомоги. Поділилася політикиня і деталями щодо репараційного кредиту для Києва.
Disbursed in one go, but in tranches and in, with conditions attached.
Кредит буде видано не одним платежем, а траншами та з певними умовами. І ми зміцнимо нашу власну оборонну промисловість, використовуючи частину кредиту для закупівель у Європі та з Європою.
And we will strengthen our own defense industry by ensuring that part of the loan is used for procurement in Europe and with Europe.
Важливо, що не буде жодної конфіскації російських активів.
Importantly, there is no seizing of the assets.
Україна повинна буде повернути кредит, якщо Росія сплатить репарації.
Ukraine has to repay the loan. If Russia is paying reparations, the perpetrator must be held responsible.
Винуватець має бути притягнутий до відповідальності.
Білий дім оприлюднив план припинення війни у секторі Гази. За ним усі бойові дії мають припинитися, а ізраїльські війська відступити до узгодженої лінії для звільнення заручників. Коли Хамас їх віддасть, Ізраїль також відпустить двісті п'ятдесят засуджених до довічного ув'язнення та тисячу сімсот жителів Гази, затриманих після сьомого жовтня двадцять третього року.
I support your plan to end the war in Gaza, which achieves our war goals. It will bring back to Israel all our hostages and their people.
Після цього обміну до Гази спрямують всю необхідну допомогу і встановлять тимчасовий
President Trump just said.
It is a historic day for peace.
уряд з технократів та аполітичного палестинського комітету.
Prime Minister Netanyahu and I have just concluded an important meeting on many vital issues, including Iran, allies.
На спільній із ізраїльським прем'єром Беньяміном Нетаньяху прес-конференції Дональд Трамп заявив, що Тель-Авів на цей план вже погодився.
They will, they'll play no role in the governance of. But I hope that we're gonna have a, a deal for peace.
Але я сподіваюся, що ми укладемо мирну угоду. Якщо Хамас відхилить її, що завжди можливо, вони залишаться єдиними, хто її відхилив.
And, uh, if Hamas rejects the deal, which is always possible, they're the only one left.
Всі інші її прийняли, але я маю відчуття, що ми отримаємо позитивну відповідь.
Everyone else has accepted it. But, uh, I have a feeling that we're gonna have a positive answer.
Але якщо ні, як ти знаєш, Бібі, ти маєш нашу повну підтримку, щоб зробити те, що ти повинен зробити.
But if not, as you know, Bibi, you have our full backing to do what you would have to do.
Всі розуміють, що кінцевим результатом має бути усунення будь-якої небезпеки в регіоні, а цю небезпеку створює Хамас.
Everyone understands that the ultimate result must be the elimination of any danger.
Ми прагнемо миру, тому готуємося до війни. Очільник Пентагону Піт Гегсет виступив перед військовими керівниками. Сотні генералів та адміралів з військових баз по всьому світу з'їхалися до корпусу морської піхоти Квантіко у Вірджинії. Метою зустрічі назвали обговорення досягнень та майбутніх планів Пентагону. До заходу доєднався і президент Дональд Трамп.
To ensure peace, we must prepare.
Щоб забезпечити мир, ми повинні готуватися до війни.
From this moment forward, the only mission of the newly restored Department of War is this: warfighting, preparing for war and preparing to win.
Відтепер єдина місія нещодавно відновленого військового міністерства полягає у веденні війни, підготовці до війни та підготовці до перемоги. Невпинне та безкомпромісне прагнення. Не тому, що ми хочемо війни, а тому, що ми любимо мир.
Unrelenting and uncompromising in that pursuit. Not because we want
Поблизу Варшави затримали українця, якого підозрюють у підриві Північного потоку, повідомляє агенція Reuters із посиланням на адвоката затриманого. Європейський ордер видала Німеччина. Там вважають, що підозрюваний інструктор з дайвінгу був частиною групи, яка заклала вибухівку до підводного газогону. У серпні в Італії заарештували ще одного, нібито причетного до диверсії українця. Адвокат нині затриманого вважає, що підстав для передачі підзахисного Німеччині немає, передусім з огляду на війну Росії проти України, адже трубопровід належить російському «Газпрому», який безпосередньо фінансує війну. Нагадаю, у вересні двадцять другого року обидві гілки Північного потоку були пошкоджені вибухами.
І повернемося до вибухів у Дніпрі. Пан Лисак, керівник області, повідомив, що дванадцять людей на тепер поранені.